Привіт, дівчатка! Зараз будемо шити сумку із старих джинсів. Так, є у мене ось такі джинси. Їх потрібно або, їх потрібно або розпороти, або роз-, або розрізати. Я буду розрізати. Спочатку оце я все розрізаю. Так. Тепер вирізаю оцю частину, де замок у нас, які мені частини потрібні. Значить, можна, так, це все теж буде зрізатися. Можна зробити ось отак, от сумку, сумку типу трапеції, поняли? Із, наприклад, отут з карманом з якимось. Отже, я так і, і відріжу. Зараз я подивлюсь, щоб у нас було по висоті однаково. І, значить, зараз я відрізаю цю частину з однієї штанини. Так. Це ми потім все зрівняємо, просто це я відрізаю поки отак. Так, це значить з однієї штанини. От. І так само на другій штанині теж так само в цьому самому місці, просто ми прикладуємо отак штанину до штанини і відрізаємо цю частину. Так. І відрізаємо цю частину. Так. Тут ми рівняємо, щоб у нас було однаково. Так, і Значить, отже, нам потрібно дві частини на, на сумку, наперед і назад. Так? Тепер нам потрібно, ось у нас є остатки штани, нам потрібно зробити із них ручки. Так, розрізаємо. Убираємо ці бокові шви, просто розрізаємо на, ріжемо на полоски. Так, ось одна полоска, зараз ми її порівняємо. Так, і отаких ми робимо чотири полоски. Тобто з однієї штанини дві в нас виходить, і з другої так само. Так, значить, це у нас дві ручки, це у нас дві частини сумки. Тепер можна ще, так, у нас ось є ще два кармани. Отже, ми беремо, вирізаємо оцей карман. Можна просто обрізати його і при, от, відпороти і пристрочити, а можна із тканиною зробити подвійний карман. Значить, зараз я вирівнюю оце все. Значить, це ще плюс один карман у нас, так. Хотіла спочатку робити на замку, але вирішила, що буду робити таку, типу, якщо перу, то без замка. Так, отака є тканинка, так, із грибочками. Відповідно, вона по кольоровій гамі відповідає так, як тут оці всі листочки в такому самому кольорі. Це ми будемо робити карман з неї. Так, і ось тканину ми беремо на підкладку. Значить, нам потрібно що? Нам потрібно отакі самі два куски відрізати тканини на підкладку, що ми зараз і зробимо з вами.
Так. Якщо е, тканина тоненька, то можна поставити вдвоє. От вона в мене не сильно товста, така, то я її поставлю вдвоє, щоб підкладка була плотніша. Значить, я складую тоді вчетверо. І тепер дивіться, отак у нас трішки не вміщається, мабуть. Тому ми зробимо отак. Беремо, прикладуємо одну частину і по ній вирізаємо підкладку. Чи не рівно. Це я зараз все буду рівняти, я просто це вам показую, як все це робиться. Так, значить, вирізаємо підкладку. І нам ще потрібно на карман, на карман теж зробити підкладку. Зараз я побачу. Так, цієї тканини у нас не вистачить, тому ми беремо і відрізаємо із цього куска. Значить, і на підкладку теж у два слоя ми кладемо тканину, вирізаємо. Так, спочатку нам потрібно, так, а де наші ручки? Ага, ось наші ручки. Спочатку нам потрібно істрочити наші ручки. Значить, що ми робимо? Ми беремо дві, два куски тканини, ці полоски, так що ми це і де тут лицем до лиця складуємо. І спочатку їх істрочуємо разом. Тепер ми строчили, тепер розкладуємо так. І тут можна розгладити. От, і тепер що ми робимо? Складуємо так з однієї сторони трішки, з другої сторони трішки, так, і в кубку отак складуємо і прострочуємо ручку нашу по всій довжині. Ось дивіться, я прострочила, але щоб воно виглядало у нас гарніше, тому ми прострочуємо ще і з другої сторони, і в нас буде такий шов, обманка, так можна сказати. Але все одно буде з двох сторін прострочено, то буде гарніше виглядати ручка. Так, прострочили, нитки відрізали. Края ми не, не трогаємо, тому що ми будемо їх заганяти всередину. Так? І так само, відповідно, робимо другу ручку.
Зараз ми пришиємо, пришиємо верх тканини, тобто лицем прикладуємо до лиця нашу підкладку. Отут прострочуємо і з цієї сторони, і з цієї сторони ми теж прострочуємо. Що ми робимо далі? Так, це ми все обрізаємо. Так. Отут, де у нас уголки, ми між уголками зараз. Так, ось дивіться, у нас так уголки. Ми отак між уголком робимо невеликий надрізик, щоб воно в нас у кучу не збите було. А тепер дивіться, вивертаємо наш карман. Так. І отут зверху прострочуємо. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо нашу тканину, прикладаємо тут карман, так? І беремо булавочки наші. Так, де наші булавочки, дівчата? Так, отут, отут низ ми завертаємо. Завернули. Дивимося, щоб рівно обов'язково. Вимірюємо і приколюємо наш карман. Так, щоб підкладка не виглядала, все ми акуратненько робимо. Так, раз, прикололи, прикололи скрізь. І три, і чотири. Так, тепер ми отак, отак і отак пришиваємо наш карман. Це в нас буде наружний карман. Так, карман ми пришили, ось у нас, так. Тепер у нас же ж ми ще відкладали ще ось отакий карман, так? Це ми зробимо його всередину, до підкладки будемо пришивати. То зараз ми, що ми робимо зараз? Беремо нашу тканину, так? Складуємо лицем до лиця і прошиваємо отута, потім знизу і тут. Тобто ми прошиваємо повністю по кругу сумку, тільки верх лишаємо не прошитий. Це все я і строчила. Так? Тепер що ми робимо далі? Беремо так вниз наш, складуємо отак, з одної сторони, з другої. І отак три сантиметри сюди, три сюди. І отак прострочуємо з одної сторони і з другої.
Це щоб вона у нас стояла, щоб дно було. Так, і тепер оце обрізаємо. Так, і заоверлочуємо края по кругу, все оці шви, оцей, оце і оці бокові, повністю все заоверлочуємо. І будемо потім робити підкладку. Беремо підкладку, відділяємо одну частину і на підкладку всередину пришиваємо наш карман. Як ми його пришиваємо? Отут спочатку ми прострочуємо це місце, де ми відрізали. Оце прострочуємо сюди. Я хочу, щоб у нас оцей крайчик лишився гарненький. О, значить, я тут прострочила. Тепер беремо підклад, прикладуємо до підкладки і так само за, завертаємо з однієї сторони тут, тут і тут. Приколюємо булавочками і отак пришиваємо. Верх, відповідно, лишаємо. У нас буде один карман і другий, два всередині кармани буде. Карман я пришила. Так. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо другу частину підкладки, прикладуємо. Так, одну на одну накладуємо. І що ми робимо? Ми і зшиваємо з однієї сторони і з другої. Низ ми не трогаємо, бо через низ ми будемо вивертати. Значить, ми зшиваємо з однієї сторони, з другої, так? І потім так само, як і у верхній частині, складуємо тут вугли і прошиваємо отак вугли. Значить, одна частина готова і друга частина готова. Тепер дивіться, я вам зараз просто покажу, не так, як я відразу пришиваю, а повністю, щоб ви просто, ну, хто не знає, щоб зрозуміти, як це робиться. Ми беремо, от саме простий спосіб, метод, спосіб. Беремо сумку нашу, так? У неї вкладуємо підкладку, зараз ниточка, підкладку, так, як вона повинна бути. Дивіться, бачите, у мене тут нож не зашитий. От, наприклад, виворотом всередину. Тобто, у нас виходить сумка, всередині підкладка з карманом, так? Тепер нам же ж треба, ви ж не забувайте, пришити наші ручки. Тому, що ми робимо далі? Ми беремо Витягуємо нашу підкладку, вивертаємо, поняли? І уже тепер, щоб ви зрозуміли, як це робиться, отак вивертаємо і ось сюди прикладуємо отак нашу підкладку. Тобто у нас виходить, що лице до лиця, поняли? І тут так само. Лице до лиця. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо гарненько все отут, рівномірненько розправляємо. Це ми тут будемо зашивати. І наші ручки. Вкладуємо ми ручку всередину. Значить, засовуємо між підкладкою і тканиною з однієї сторони. Тут ви дивитесь, як вам буде зручніше, на якій відстані поставити ручки. Я от, наприклад, зараз відміряю. Так. Я поставлю десь отак. Значить, тут уже мені треба сантиметром міряти. Так, з однієї сторони ось у мене тут виходить десять. Значить, і з іншої теж повинно бути десять. От, а тут дев'ять з половиною. Отак. Так. Все. десять і десять. Тепер ми приколюємо булавками. Значить, ручку сколюємо, так, і сумку, і підкладку. І тут так само. Підкладку, сумку і ручку. Але ми іще приколимо по кругу теж отут підкладку до сумки. Так. <clears throat> Перевертаємо на другу сторону. Відповідно, так само всередину ми засовуємо ручку. Відповідно, з однієї сторони десять, так, і з другої сторони десять.
Так, це сюди, це сюди. Навіть на одинаковій відстані, на одинакову висоту ми так само робимо наші ці ручки. І тепер ми беремо по кругу повністю прострочуємо. Повністю по кругу отут строчуємо. Прострочила. Тепер що ми робимо? Оце ж низ, так, що ми не зашивали, через нього ми вивертаємо. Тепер оце ми складуємо отак, о, і отут прошиваємо. Зашиваємо нашу дирку. Тепер ми, все, вже у нас сумка майже готова, але нам ще потрібно, так, все, подкладочка в нас зашита, все, сумочка в нас все як положено зроблена, але в нас ще є один момент, дівчатки. Дивіться, ручечки у нас вшиті, у нас є ще один момент, нам потрібно оце, отут, а, щоб у нас, поняли, не, не вилазила, ну, підкладка вверх. Ми отут беремо, отак рівненько, все гарненько вирівнюємо. Так, і отут по кругу прострочуємо кантик. Ну, поняли, строчку прикріпляємо вже з цієї сторони сумку до підкладки. Отак от повністю по кругу обстрочуємо. Так, сумка готова. Але дивіться, знаєте, що я ще подивилась, щось мені не вистачає чогось. І я вирішила, дивіться, що зробити. Є в мене така тесьма класна, вона при стірці не буде портитися. Я вирішила ще отут по кругу отак пришити тесьму. Воно. Ось така у нас вийшла з вами стильна сумка із старих джинсів. Спереду карман і всередині два кармана. Один і другий. Тож, не спішіть, дівчатка, викидувати старі джинси, шийте з них сумочки і будете задоволені. За бажанням можна ще ось сюди кнопочку поставити, і буде вам щастя.